Так, давайте так. Ви мені кажете число, місяць, рік народження якогось хлопця з вашого життя, чоловік, хлопець, неважливо. І свою дату народження, я вам дещо розказую. А ви потім кажете, співпало чи не співпало.
Давайте, я кажу.
Так, щоб вас переконати, що я можу це зробити.
Давайте.
Давайте, чоловіча дата перша.
А моє. А, чоловік.
Ні, чоловіча дата перша. Число, місяць, рік. В такій послідовності.
Так. двадцять.
Ух ти. Слухайте, ви зійшли з ним дуже швидко. Вам дуже комфортно спілкуватись.
Мгм.
Ви любите, до речі, ви така людина, яка любить поговорити.
Мгм.
Він а, цілеспрямована людина. Вам дуже легко як бізнес-партнерам у житті, тобто якісь справи разом зробити, щось, щось зробити разом. Там, не знаю, піти, е, прибрати квартиру, піти в магазин, щось вибрати, там, зробити ремонт, ну, щось таке.
Да.
Але я кажу, що пара слабенька за своєю сумісністю, тому що є такий параметр, який називається бачення проблеми парою. Тут у вас дуже погано. І тому я кажу так, що сваритесь часто, миритесь швидко.
Мгм.
Отакі справи. А жити разом буде некомфортно, не буде гармонії.
Мгм.
Тому я кажу, пошукайте когось іншого. Отак.
Да ні, не зможу пошукати. Це мій чоловік.
М, зрозуміло. Давно вже разом?
Так, вже буде п'ять років.
Угу. Ну, це не, не дуже великий термін. Але те, що я сказав, співпало чи не співпало? Угу.
Співпало, але не скажу, що некомфортно жити разом, навпаки, комфортно.
Угу. Зрозуміло. Ну, я вам...
А як ви це зробили?
У мене є такий ем, інструмент. Ну, я можу написати свій Instargam або YouTube, подивитись відео, які. Це не астрологія, це математика та фізика. Зараз напишу, подивитись, буде час.
Ага, добре.
Отак. YouTube, Instagram, неважливо. TikTok. Отакі справи.
Мгм. А що ви ще можете робити?
Я можу багато чого. Я можу сказати, коли людина може померти, коли в неї сприятливі, несприятливі дні. Наприклад, які продукти краще людині їсти. Для спортсменів роблю графіки тренувань, щоб вони перемагали в змаганнях. Можу сказати, хто виграє, хто програє в спорті. Навіть окремий YouTube канал по цьому я зробив.
Ага.
Багато чого. Ви зайдіть в Instagram, в YouTube і побачите все, що я можу.
Ага, я зрозуміла, добре, дякую.
Будь ласка, гарного вам вечора.
І вам також.
Шановні друзі, і вам теж бажаю гарного вечора. Бажаю вам бути мудрими і не наступати на граблі. Думайте, порівнюйте, тому що все пізнається у порівнянні. Вчіться на помилках інших людей, не на своїх. Пока.